Конгресу українських націоналістів Миколі Коханівському.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Друзі, ну, по-перше, дуже приємно, що трохи зібралося людей, і це означає, що доля нашого патріота і, власне, народного героя Віталія не байдужа людям. Ми готові його захищати, попри те, який би вирок сьогодні не винесла суддя Міхієнко, борня триває. Борня триває як за Віталія, борня триває так і за Україну. Я вчора або позавчора, і вчора, і позавчора я не дивлюсь новини, тому що все, що мені потрібно, є в інтернеті. Але от у мене стояв телевізор не включений, мабуть, місяця три. Я його включив. І що ж я побачив? Практично по всіх новинах іде розповідь, ідуть новини, головна тема – це міліцейський безпреділ. І географія цього безпреділу – вся країна. Тобто б'ють дівчат у відділках, мордують хлопців за те, що не там пиво попив, якісь просто маньяки в погонах ріжуть своїх дружин, які теж служать. Ну це вже просто я не знаю, як це назвати, мене просто викликало шалене обурення. Тобто цей постріл, я до чого веду, цей постріл Віталія Запорожця, він був нам просто потрібний, як ковток повітря, що хоч щось можна зробити з цим і якось це можна зупиняти. Бо справді іноді відчуваєш себе безпорадним. Ми ходимо, пікетуємо, ми влаштовуємо якусь штовханину, а нічого не припиняється. Тому дороговказ у нас насправді вже є. Це наш Віталій, який зробив на своєму місці все те, що міг. Ми багато чого пікетуємо, і міністрів, покидьків з посад не знімають. А він на своєму місці одним влучним пострілом зняв з посади покидька міліціянта. Я бачив цих ніби ветеранів МВС і комуністів на попередній акції, які нам доводили, що він був хорошим оперативником. Що означає бути хорошим оперативником в їх розумінні? Це означає ламати ребра хлопцям, яких затримали невідомо за що, знущатися з дівчат. Одному хлопцю він наполовину відірвав вухо, забив до півсмерті. Це називається хороша оперативна робота в їх розумінні. Вибивання показів, забиваючи до смерті, підвішування на дибу. Все це робив Симоненко. То як це називається? І все це відбувається по всій країні. Тому Віталій наш дороговказ, просто, ну, герой, і який би вирок не був винесений, ми мусимо сюди ходити, ми мусимо штовхатись. Я не знаю, коли настане революція, яка знесе цей злочинний лад і постане справжня українська самостійна соборна держава, до якої ми прагнемо. Але це єдиний вихід. А сьогодні єдина людина, яка наважилась на справжній чин, це він. Наше завдання, ну, Що б нам це не коштувало його захищати і боронити, щоб термін був менший. Але коли постане та омріяна наша революція, він стане героєм, на рівні з великими героями, яких так багато в цій країні. І він буде живим героєм, він вже ним є. Я хотів би закликати прокурора Гарника. Хай вийде зараз до людей. Мені сказали, що в нього сьогодні якраз прийомний час. Подивиться нам в очі, скаже, як закривалися справи, скільки заяв було подано на Симоненка, як він на них реагував. А заяв було ну просто безліч. Є вражаючі свідчення людей, які подавали в цю прокуратуру заяви на Симоненко, і всі вони закривались. От якщо є що сказати прокуророві Гарнику, то хай вийде, чого ж ховатися? Якщо йому є що сказати, якщо всі дії прокуратури виправдані, хай вийде і пояснить ситуацію, чому так відбувається, чому нормальна людина була змушена зробити цей постріл і зараз може отримати, власне, ні за що, за захист своїх селян 15 років. Хай вийде Гарник, не боїться народу, чого вони всі ховаються в своїх кабінетах? Чому тутешня міліція такі величезні крати побудувала, за які без підпису зайти не можна? Ми що тут, злочинці? Та ми громадяни цієї країни, ми не вбивці і не шахраї, і ми не можемо, не маємо права іноді просто заяву написати. Я вчора сидів в цьому відділку, позавчора, і чув, як вони приймають заяви. Прийшла дівчина, ну явно видно, що її жорстоко били. І сидить 2 години і вимагає, щоб до неї вийшли, бо її там, ну, хтось побив, вона знає хто, і прийняли заяву. І поки я там сидів десь 4 години, мене там то виводили, то заводили, так її заяву ніхто і не прийняв. Я не знаю, що з нею сталося. В цей же час, поки я сидів в кабінеті, приходить жіночка з Заворичів і каже, у нас там бешкетують наркомани, я вже 3 роки подаю скарги, все, в нас немає дільничого, то прийшли к нам когось, вже жити не можна. Ну, ви до того ходили, да ходили, а до того ходили, ходили. Ну, я не знаю, сказав слідчий, який мене опитував. Ну, як це розуміти? Навіщо вони нам? Та де ж та правда? Тому кожна така акція має сенс. Тому що, ну, ми показуємо, що ми не бидло, нам досить вже терпіти. Ми хочемо правди і віримо. Бог з нами, ми її доб'ємося. Зараз, я так розумію, хлопці занесуть наше звернення до прокурора. Ми підемо і занесемо. Але це навряд чи щось змінить. Я знаю, що змінить. Змінить повстання і революція. Ніякі вибори, це вже минулий етап, на них треба йти, треба правильно голосувати там, за патріотів, все це треба робити. Але змін насправді не буде. Допоки система існує, все так і буде продовжуватися. Прийшов Ющенко, прийшли демократи ніби, щось змінилося? Ні. Лише з одної причини, вони не поміняли систему, бо й не хочуть. Тому Треба, щоб впала ця система. І тоді буде порядок в цій країні, тоді буде національна правда, тоді буде законність, чого ми так прагнемо. А поки такі гарники, Міхієнкови, Симоненки, Табачники, Януковичі влади, немає правди, а є боротьба. От за цієї боротьби я вас всіх і закликаю, дорогі друзі. Слава Україні!